Револют – банк, який ще не під контролем Польщі. Друзі, сьогодні поговоримо про Револют банк, який підкорює серця мільйонів. На території Польщі діє система «Огнєво», яка контролює всі банківські рахунки та передає дані органам на запит. Банківська таємниця. Забудьте, усі польські банки вже підписали угоду з цією системою, але Револют поки що ні. Що це означає для вас? Якщо у вас є борги або ви просто не хочете, щоб хтось бачив ваші транзакції, Револют поки що залишається невидимим для Польщі. Власники рахунків та операції ніхто не відстежує. Але це ненадовго, вже через 2-3 роки банк обіцяв підписати угоду і ситуація зміниться. Тож зараз час користуватися всіми перевагами Револют. 4 мільйона поляків користуються ними, не кажучи про українців. А ви маєте рахунок у Револют? Напишіть в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайк і не пропустіть нові фінансові лайфхаки. Дякуємо за увагу.